То, что отменили приобретение наших унитазов, это им дорого обойдется, они им, в общем-то, мне кажется, были бы нужны в сегодняшней ситуации.
Друзі, привіт! Росія зіштовхнулась із найстрашнішими санкціями. Справа в тому, панове, що Євросоюз заборонив продавати в Росію унітази. Росія замовила десятки ядерних калібрів, ну а Путін скиглить через санкції. Трамп прогнозує, що вони добряче вдарять по російській економіці. Російські літаки знову нахабно увійшли в повітряний простір країни ЄС. Яка буде реакція? Та чи буде вона? Ну і що, власне, із санкціями? Про це все детальніше у цьому відео. Підпишіться на нас, якщо раптом ще ні, бо це мерзость не бути підписаними. І додивіться це відео до кінця. Ми з командою працюємо щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Друзі, погнали. З позитивного почнемо, як завжди. У підмосковному Красногорську добрий дрон влетів в квартиру і вибухнув. Губернатор Московської області стверджує, що в результаті атаки безпілотника в місті постраждали п'ятеро людей, в тому числі дитина. Б П Л А залетів у квартиру на чотирнадцятому поверсі у житловому будинку. У Міноборони Росії відзвітували про збиття нібито ста одинадцяти українських Б П Л А над Росією та окупованим Кримом. Ставте лайк під відео, друзі, якщо хотіли б, щоб добрі дрончики залетіли до росіян в гості і сьогодні. А взагалі залітали частіше. Ну а ми поки рухаємось до основної теми випуску, і вона наступна. Росію очікують проблеми із державним бюджетом через нові американські санкції проти двох провідних нафтових компаній. Але вона розробляє плани для пом'якшення, так би мовити, удару. Про це пише Bloomberg. За словами одного із анонімних російських чиновників, бюджетні втрати неминучі. Проте Росія спробує компенсувати їх розгортанням власної мережі нафтотрейдерів і так званого тіньового флоту. Ну, такий флот для обходу обмежень, який ніхто не бачить, але він є. Інший співрозмовник видання зазначив, що в уряді близько місяця на підготовку до повного набуття чинності санкцій, і Кремль використає цей час для адаптації. Він також не виключив можливості перегляду позицій С Ш А в майбутньому. А раптом щось у лісі здохне і Путін скаже: готовий говорити, готовий закінчити війну. Але тут шанси, розумієте, малі. Кремль, звісно ж, каже, що вообще все в порядку, нам нічого не страшно. Хуйло заявив журналістам, що російська енергетика почувається уверенно, і санкції цю уверенность сильно не похитнуть.
Мы чувствуем себя уверенно, устойчиво, и несмотря на определенные потери, они, конечно, будут связаны это со многими обстоятельствами, тем не менее наша энергетика чувствует себя достаточно уверенно.
Ну а ще Путін загадково закликав подумати, на кого працюють люди в адміністрації С Ш А, які підказують Трампу ось такі методи впливу на Росію, як санкції. Маєте варіанти, друзі? На кого працюють? Напишіть в коментарях.
Ще кремлівський диктатор нарікав, що російсько-американські відносини зазнали ущерба через такий недружественний акт.
Конечно, это акт недружественный в отношении России, это очевидная вещь, и он не укрепляет российско-американские отношения, которые вот только-только начали восстанавливаться. А, конечно, такими действиями администрация США наносит ущерб российско-американским отношениям.
Трамп теж прокоментував, зазначив, що не заперечує таку впевненість Путіна, але поставив під сумнів її <laughs> довгостроковість. Мовляв, побачим, побачим, що буде за півроку.
Путін сьогодні фактично заявив, що Росія не піддається санкціям С Ш А. Він сказав, що це не вплине на, на російську економіку серйозним чином. Чи він помиляється?
Добре, я радий. Я радий, що він так вважає. Все добре. Я повідомлю вас про це через шість місяців, гаразд? Подивимось, подивимось, як все складеться.
За кілька хвилин про те, що Штати бояться, що Китай і Росія почали проти них так звану війну, а Ілон Маск планує створити армію роботів. Розкажу про все це буквально за кілька хвилин. Ви ж додивіться відео до кінця і не забудьте в описі зайти і стати членами нашої спільноти Патреону, допомогти нам на банці і BuyMeACoffee. А також за кордоном можна допомагати за допомогою PayPal. Це ваш внесок в чесну журналістику і в те, що ми робимо щодня. Дякую всім, хто допомагає. Продовжуємо. Про ядерні крилаті ракети Росії. Хоч Трамп не втрачає надії на мирні переговори, Кремль і далі підвищує градус напруги. Приміром, стало відомо, що Міністерство оборони Раші замовило п'ятдесят шість крилатих ракет із сімейства «Калібр». Вони мають бути оснащені ядерною боєголовкою. Про це повідомив портал «Мілітарний». Виконавцем контракту, друзі, виступає російське конструкторське бюро під назвою «Новатор», яке вже перебуває під санкціями Європейського Союзу за постачання крилатих ракет російським окупантам. За документами, які опинилися в розпорядженні видання, контракт має бути виконаний впродовж двадцять четвертого — двадцять шостого років. Друзі, напишіть в коментарях, на що він це робить. Тобто для лякалки чи є якась інша причина, чи він, може, хоче їх застосувати, якщо раптом буде сильно програвати. Напишіть в коментарях ваші варіанти. Ну а взагалі, друзі, Путін особливо боїться поставок ракет «Томагавк» Сполученими Штатами. Це вже не секрет для вас, і навіть пригрозив ошеломляючим ответом, якщо Україна таки битиме по Росії цією західною зброєю.
Если таким оружием будут наноситься удары по российской территории, ответ будет очень серьезным, если не сказать ошеломляющим. Пусть они об этом подумают.
Нравится, не нравится, терпи, моя красавица. Це ж так він говорив. А що ж з унітазами, друзі? Згідно із документами в офіційному журналі Є С, блок в рамках дев'ятнадцятого пакету антиросійських санкцій заборонив експорт до Росії ванн, душових умивальників, біде, унітазів, сидінь і кришок, зливних бачків та аналогічних санітарних виробів із пластику. Путін спробував пожартувати у відповідь на такі заходи Євросоюзу, але сів в калюжу, бо думав, що це ЄС більше не купуватиме російські унітази, а не навпаки. Щось неправильно йому там донесли, або вже вік маразматичне. Навіть в таких питаннях не може розібратися. Звикли унітази пити, а не купувати. Тому пиздить і їхній главарь.
То, что отменили приобретение наших унитазов, это им дорого обойдется, они им, в общем-то, мне кажется, были бы нужны в сегодняшней ситуации.
Друзі, ну і про літаки російські на території країн НАТО. Два російські літаки двадцять третього жовтня увійшли в повітряний простір Литви. Приблизно на вісімнадцять секунд покружляли там. Інцидент стався в районі міста Кібартай, це на кордоні із Калінінградською областю. Російський літак Су тридцять і літак-заправник Іл сімдесят вісім вторглися на територію Литви приблизно на сімсот метрів. І, перебуваючи в повітряному просторі країни НАТО, близько вісімнадцять секунд покинули її. У відповідь на порушення кордону в повітря негайно підняли два іспанських винищувачі із місії повітряної поліції Альянсу.
Це є кричущим порушенням міжнародного права та територіальної цілісності Литви, і ми маємо реагувати на це.
Cruel uh, violation of international law and territorial sovereignty of Lithuania.
Друзі, нагадаю, у вересні країни НАТО кілька разів звинуватили Росію у безпрецедентному порушенні свого повітряного простору. І крім звинувачень, як ви розумієте, справа далі не рухалась. Але думаю, що частина із вас каже: Яніна, а чому вони не збивають ці літаки? Я вам скажу, що тут є одна хитрість. Я про це говорила з військовими експертами от буквально напередодні. Хитрість в тому, що русські навмисно це роблять. Тобто їм потрібні прецеденти для того, аби підвищувати ставки. Якщо буде збиття, то це підвищення ставок. По-перше, класна картинка для своєї аудиторії, а по-друге, демонстрація Європейському Союзу, що буде ще гірше. І я бачу, скаже Путін, що країни НАТО просто знищують нашу техніку, хоча ми нічого агресивного не робили. Ну, коротше, вони придумають якусь форму, тому країни Альянсу наразі цього не роблять. Тобто не дають йому ґрунт, так би мовити. Тим часом війна, схоже, виходить в інший вимір. Китай та Росія розпочали ceks-війну проти США. Про це пише видання The Times. Полягає ця війна в наступному: привабливих китаянок та росіянок масово відправляють до Кремнієвої долини. Контррозвідка США побоюється за технологічну безпеку країни, адже дівчата спокушають, потім виходять заміж і навіть народжують дітей американським перспективним ученим в галузі технологій. І з метою, ясно, що шпигунства. Діють доволі професійно, не паляться і доводять справу до кінця. Ну а Ілон Маск анонсував армію роботів для перемоги над бідністю.
Ох, під час квартального звіту компанії Tesla Маск майже не торкався поточних продажів електромобілів. Знаєте, що коли він був там біля Трампа, продажі впали, його багато критикували. Втім, акцентував увагу на двох амбітних проєктах – гуманоїдному роботові Optimus і сервісі автономного таксі Cybercab. За словами Маска, ці технології можуть створити світ, де, мовляв, нема бідності і доступ до найкращої медицини буде в кожного. Як саме, не пояснив, проте ми ясно, що повірили Маску. Напишіть в коментарях, що думаєте, яким чином ці роботи можуть бідність мінімізувати або взагалі звести на нівець. Цікаво почути ваші думки. Друзі, ну і розпочинаємо новий збір. Це буде сорок сьома окрема механізована бригада. Зараз вони на Сумському напрямку, як ви розумієте, вкрай важкому, тому потрібна ваша допомога. Ось звернення авто, яке забезпечить а. перевіз поранених, б. можливість маневрувати і передислоковуватися, ну і в. наступальні операції теж є. І автівки, особливо для розвідників, цьому допомога. Слухайте звернення, допомагайте нашим в описі до цього відео, ну і в ку ар-коді. Сердечки вам.
Ми, бійці сорок сьомої О М Б Р інженерно-саперної роти, звертаємось за допомогою до підписників Яніни Соколової та фонду «Герой Кар». Нам потрібен автомобіль для виконання бойових завдань на Сумському напрямку. Разом з вами ми прискоримо нашу перемогу. Слава Україні!
Героям слава!
Друзі, наступне відео тут. Підпишіться на нас. Допомогти створювати контент ви можете в описі до цього відео. Дякую, що нам довіряєте. До зустрічі.